Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас шістнадцяте вересня двадцять п'ятого року. Займаємося підготовкою площі до посіву озимих культур зернових, а саме озимої пшениці та озимого ячменю. В принципі, планувалось тут сіяти відразу після рублячого котка. В принципі, земля більш-менш м'якенька, але приїхав робити вже під наступний сезон під сою площу трошки глибше. Зробив під сою та дивлюся, думаю, трошки підмілю борону, попробую, як воно буде. Підмілив борону, то різниця отаке і отаке. То вирішив, що краще трошки більше помучитися, та не помучитися, просто попрацювати, трохи більше спалить е, палива, але зробити площу більш підходящу для посіву, ніж ось як отут зараз поруч якраз розділення видно, де після дискової борони йде просто після рублячого котка. Комбайн, не рублячий коток. Все одно, там, де комбайн ходив, комбайн великий був, важкий і прям по бороні буває відчуваю, де комбайн пройшов, важче борона рве і витягує трохи більшу грудку. Тому я думаю, туди б, ну, може і посіяла б сівалка, але не було б, я думаю, рівно, рівномірності, рівномірності всходів і рівномірної глибини. А так ось ми дисковою бороною зриваємо, робимо плюс-мінус однакову глибину, працюємо, я думаю, сантиметрів сім-вісім, не більше. І посіять на чотири сантиметри, які нам потрібно, це якраз таки не буде складати ніяких проблем. Тому так, працюємо дисковою бороною А Г Д два і п'ять. В цьому році ми її поміняли. Була в нас два і один. Під трактор два і один малувато. Купили два і п'ять. Можна сказати, таке бойове хрещення в неї в цьому році, тому що ну, вона стояла з минулого року, з кінця там грудня місяці, по-моєму, чи в листопаді, в листопаді купив я її. То таке. Фон, виходить, ось такий от. Зараз ми ще поки тільки готуємо площу, не спішимо сіяти, того що ще та багато тепла воно йде попереду. Не хочеться, щоб вона, наче трошки і волога є, може вона спрацювати як провокативна. Тобто зерно пусте ключку, може навіть і зійде, а потім засохне. Непонятно, що там з дощами буде. Тому поки що не спішимо е, вкидати у землю пшеницю, для того, щоб хто спішить, то людей смішить іноді. Е, і дана е, приказка все-таки має право на життя. Не, не завжди спешка, то хорошо. Тому я думаю, що сіяться будемо десь плюс-мінус через тиждень. Хай ще трохи, трошки воно побуде. Почекаємо. В минулому році взагалі в першій декаді жовтня сіялись і нічого. Ячмінь взагалі порадував шістдесят п'ять центнерів. Та пшениця трошки слабша, ну не трошки, прям добре слабше, але сам факт. Тобто десяте, десяте, дев'ятого минул-, минулому році, дев'ятого жовтня ми сіяли і знову ж таки і пізніше люди сіяли, так що нічого страшного в цьому не бачу. Змістилось у нас вже трохи клімат. Оті книжкові дати із десятого по двадцять п'яте сіять. Я думаю, що воно вже трошки неправильно для нашого регіону і треба вже приспособлюватися до сьогодення і дивитися вже якраз таки по умовах, які є на сьогоднішній день. Тому, знову ж таки, наголошую, повторюю, що е, спішить немає чого і нема куди. Тому так. Е, по пшениці. Пшеницю в цьому році будемо сіяти е, три сорта. Три сорта. Е, одна буде, це перша репродукція Калідон з минулого року, е, який ми зібрали в цьому році. Е, потім буде е, батько наполіг взяти сто кілограмів на пробу посіяти шестипалівку, по-моєму, якусь таку українську пшеницю. Посіємо і її. І в цьому році я взяв також новий сорт. Вчора привіз з Кропивницького, від Авікагро. Е, пшениця Бастоні, дворучка, канадка, еліта також. Е, в двадцятип'ятикілограмових мішках паперових, ну то вже далі будемо протруювати її, то вже трохи далі про неї розкажу. Тому в цьому році в нас е, три сорти пшениці. І також е, наш ячмінь Радіум, який в минулому році був елітою, тобто в цьому році вже буде перша репродукція, ми від його також не відмовляємося. Е, збільшуємо площі, площі буде десь, я думаю, п'яту частину посіємо ячменем, е, третю частину, мабуть, посіємо пшениці, а все решта соняшник і соя. Там сої трошки на наступний рік, ну, коротше, якось так. Це поки так плануємо. Так що такі от справи. Трактор, в принципі, з бороною два і п'ять справляється. Я по роботі чую, що він що два і один тягнув, робота трактора така була, що два і п'ять, ну ніяк не впливає, якраз таки два і п'ять для його в самий раз. Ну, знову ж таки, два і один купувалося, на той час був ем те зет, ем те зет вісімдесят, то якраз таки бралося тоді під той трактор. Ну, це таке. Тому так.
Далі на порядку денному якраз таки обробіток ґрунту під посів. Сьогодні перший день ми почали. Потім е, протруювання зерна. Ну і сам посів, я думаю, що числа там до тридцятого, до п'ятого жовтня, я думаю, ці всі операції наперед загадувати не буду, але так планується плюс-мінус числа до п'ятого жовтня оці всі операції якраз таки закриті. Тому так. Земля, як на мене, обробляється прекрасно. Да, трошки грудочка є невеличка. Ну, для посіву це нічого страшного і критичного не бачу. Пуху, щоб, щоб був пух, це не обов'язково в моєму баченні. Тому з головою. Пам'ятаю, років чотири-п'ять назад колись теж така посуха була, і треба було вже дати, треба було сіяти, а дощів не було. То вирвали таку грудку дисковою бороною і нічого, посіяли, і на наступний рік там по шість тонн ми збирали пшеницю, тому я думаю, нормально. Батько, я дивлюся, трошки неправильно йде. По старинки, наче сівал із е, бороною два один. З два один якраз таки в цій канавці ми йшли, яка получалася від, поперед... ну, від попереднього проходу. А треба йти отакого десь сантиметрів десять від канавки. Тому що ж, ну, ширина захвату більша і е, получається дармове перекриття не потрібне. Ну то таке, батько два-три круга зробив, я, я буду сідати далі працювати. Тому так. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, хто що робить в полях, що будете сіяти, будете озимину сіяти, не будете. Як у вас врожаї з соняшниками, якщо є в когось бажання, напишіть коментар. Дуже цікаво, бо в нас вже соняшники, ну все, ми вже прибрали, там буквально ще на дальніх ділянках трошки залишилося, котрий зелений, і, і все. А тут вся основна маса вже змолочена, забита рублячими котками і вже і частково передіскована. Тому так, все, підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі.